Завдяки депутатському корпусу міської ради були виділені автомобілі для нашого батальйону територіальної оборони для захисту нашої батьківщини. Ми знаємо, що це розхідний матеріал, і такий автотранспорт потребує наш батальйон майже оновлення транспорту постійно. Ми займаємося придбанням, ремонтом, е, оновленням не тільки бувшими в використанні автомобілями, але й закупаємо нові. Це вже не перший раз ми це робимо, надавали на інші підрозділи. Саме ці пікапи, які е, сьогодні ми з вами побачили, це будуть е, відправлені на батальйон територіальної оборони Лозівський сто двадцять четвертий. Я думаю, вони будуть дуже важливим транспортом як для підвозу боєприпасів, так і для евакуації. На жаль, є й поранені бійці, яких треба оперативно евакуювати, бо це автомобілі підвищеної прохідності і в таку негоду, в таких умовах вони дуже важливі для, для наших бійців. Тому сьогодні хотілося б подякувати і міському голові особисто, він завжди ініціатор таких починань, депутатам міської ради, колективу міської ради в цілому, які завжди контролюють ці питання. Ну і разом з районною радою ми працюємо завжди в цих напрямках. Не так давно ці кошти були виділені, це більш п'яти мільйонів на три автомобіля. Ну і автомобілі ми, як бачимо, вже, хоча на них черга, будемо так казати, в Україні, але нам вдалося їх придбати і найближчим часом ми їх передамо за призначенням. За рахунок міського бюджету ці кошти теж виділялись вже. Це спеціальні реби, автомобільні реби. І очікуємо їх поставку, як тільки вони будуть в наявності, ми їх теж віддаємо зразу на військові частини. І потім доукомплектуємо ці автомобілі і відправимо. Я думаю, ще і в кузовки щось положимо, не тіл-, не, не тільки поставимо реби. Віримо в Збройні Сили України, разом до перемоги. Слава Україні!